Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Росіяни з восьмого по десяте вересня проводять фейкові вибори на тимчасово окупованих територіях України.
Это провал. Во всяком случае, на сегодняшний день это выглядит именно так. Надеюсь, что дальше будет именно так.
Росія, її політичне керівництво та інші причетні до організації цих незаконних виборів дуже скоро стикнуться із наслідками за ці незаконні дії, заявив постійний представник Є С при Організації Об'єднаних Націй Олоф Скуг під час засідання Ради безпеки О О Н. Він також наголосив на тому, що псевдовибори відбуваються на тлі примусової та незаконної видачі Росією паспортів, зокрема і дітям, а також масових та систематичних порушень прав людини на окупованих територіях України. Так звані російські вибори на територіях України, які знаходяться під тимчасовою військовою окупацією, вважаються нікчемними відповідно до міжнародного права, і вони ніколи не будуть визнані, заявив він.
Так, ліквідували двох еф ес бешників, які приїхали в Олешки для того, щоб продовжувати фільтраційні дії. Ну, еф ес бешники ж вони займаються якраз виявленням проукраїнськи налаштованих людей. І якраз зараз на лівобережній частині Херсонщини тривають псевдодійства під назвою вибори, як вони їх називають. І саме тому ФСБшники там їздять з, там, з певними завданнями, ну вони, як вони вважають, викривають роботу партизанського руху, тому що партизанський рух на окупованій лівобережній Херсонщині не, не дає спокою окупантам, бо, як ми бачили, підриваються і виборчі штаби, підриваються і окупанти чомусь випадково. Ну, ось так ця участь накрила і двох еф ес бешників, які приїхали до Олешок для того, щоб начебто боротись з партизанами. Ну і, як ми кажемо, попали саме під приціл партизанів. Тому Олешки, тому, тому і ліквідовано двох ФСБшників, які, як то кажуть, приїхали попрацювати, тепер будуть співати разом на концерті Кобзона.
Е, ну, хотіли познайомитися з партизанами, то й познайомилися. До речі, Сальдо для того, щоб, е, видно, люди хотіли йти голосувати, навіть зробив спеціально вихідний день, встановив, щоб, е, щоб більше людей могли проголосувати. Чи люди скористалися такою можливістю?
Так, сьогодні на лівобережній частині Херсонщини оголошений вихідний день. Сальдо оголосив цей вихідний день. Ну, знаєте, дуже знаково те, що окупанти взагалі ось це псевдодійство розтягнули на весь тиждень.
І навіть перше вересня вони там зробили агітаційно-демонстративне пропагандистське, і одразу першого вересня сказали, що розпочинаються канікули до десятого, тому що фактично з першого до десятого було, були голосування по різним населеним пунктам, вони розподілили ці голосування. Спочатку до Херсонської, Херсонського муніципального зібрання, як вони називають, тобто вони обрали Херсонську думу і територіальні, в територіальних громадах проводять так звані вибори. Вже оголосили там станом на вчора більше ніж п'ятдесят відсотків проголосувало в них на, за місцеву ось цю Херсонську думу. А з сьогоднішнього дня і до неділі розпочинається голосування за Російську Державну Думу. І неділя – це єдиний день голосування, як вони його називають. І саме в школах вони відкривали свої дільниці, і саме тому оголосили про канікули, тому що саме школами і дітьми вони намагаються прикриватися для проведення ось цього псевдодійства, для того, щоб убезпечити себе, бо розуміють, що по школам і, і саме не просто по школам, а вони використовують дітей для своїх пропагандистських відео, в своїх пропагандистських картинках, ось цьому псевдодійстві, там не тільки завезені скоморохи приймають участь для того, щоб створювати пропагандистську картинку, а навіть вони змушують і приводять дітей для того, щоб створювати картинку радості і пропаганди такого великої участі херсонців на окупованих територіях в цьому голосуванні.
А оця, ця знимка, яку тільки що ми показували, до речі, там на ній е, помітили, там на кількох інших, про те, що в списків, швидше за все, навіть виборців немає в тих так званих виборчих комісій, і, відповідно, є, ну, просто там порожні бланки, люди приходять, показують якийсь документ, і їх просто вписують.
Так, абсолютно правильно. І ви знаєте, що <laughs> дуже знаково, що навіть з тиском на примусову паспортизацію окупанти спочатку говорили про те, що там голосування має відбутися тільки за російським паспортом, і тиснули на людей, але згодом сказали, що з будь-яким документом можна приходити, можна і по правам проголосувати, можна і просто по паспорту, і по українському паспорту проголосувати. Тобто вони вже там нову версію дали, що всі, хто перебувають зараз на окупованій території, є громадянами Росії, тому голосувати може будь-хто, а паспорт Трохи пізніше. Хоча зараз почали лякати вже там літніх людей і кажуть, що якщо ви зараз не отримаєте російський паспорт, то згодом ви жодної послуги не зможете отримати, жодної копійки ви не зможете отримати не там чи, чи через банкомати, чи навіть будь-які переводи будуть в них глушитися, і згодом можете отримувати російський паспорт вже тільки за гроші. Тому у вас залишилось там дуже мало часу, біжіть, отримуйте російський паспорт. Але люди продовжують уникати отримання цього документу, хоча і тиск посилюється. А голосування, ми ж розуміємо, що то все відбувається абсолютно заради картинки, а цифри вони намалюють будь-які. Вони і зараз оголошують, що кількість людей, яка проголосувала, то такі, де стільки людей зараз немає на окупованих територіях. На окупованих територіях залишилось менше двадцяти відсотків людей від того, що було до повномасштабного вторгнення, а вони малюють там якісь захмарні цифри.
Пане Сергію, а от як люди, наприклад, в окупованій Голій Пристані добираються до тих виборчих, так званих виборчих дільниць, коли досі місто затоплене, там такі страшні кадри з міста, воно просто все в воді, і я так розумію, що це ще наслідки підриву Каховської ГЕС. Їм взагалі ніхто не допомагає?
Ну, Гола пристань дійсно залишається ще підтопленою, але ж там окупанти е, жодного разу не надавали будь-якої допомоги людям. Е, така люди не, не збирались і ніколи не йшли на ті виборчі дільниці. Всі ті пропагандистські картинки, які є на виборчих дільницях, то все завезені скоморохи, про яких я казав, там театральні групи, яких попривозили з Криму і з Росії для того, щоб створити картинку. А фактично відбувалося те голосування по домовим обходам під дулами автоматів, дійсно під дулами автоматів, тому що саме це відбувалося так, що йде там дві людини з виборчої комісії, так званої, і три автоматчика, тобто три військових Російської Федерації супроводжує ось цю урну для голосування, яку несуть, і фактично під дулами автоматів відбувається це дійство, і коли обходять вони по вулицям, да? Ну ми не кажемо про Олешки, тому що відповідно по воді вони не, чи про Голу пристань, бо по воді вони не підуть, а вони обходять, а наші люди один одного попереджають там і намагаються не виходити, і переховуються, попереджають, де по яких вулицях ходять ось ці так звані виборчі комісії для того, щоб сховатися від них.